І всім привіт! З вами знову я, MikeDragon, і сьогодні я знову проходжу Hytale. І це третя частина. Приємного перегляду. Ну що ж, в минулій серії ми зупинились на цьому місці. Так. Що в нас тут переплавилось мі... переплавилася мідь? Що так, повикидувати треба речі не нужні. М, Скрафтити нам більш не потрібно нічого. Так, збираємось і йдемо далі. На пошуки пригод. Так, збираємо. Блін, місця не вистачає, це поганенько. Так. Збираємо і йдемо. Так, пішли. Так, привіт, скелетон. Тримай раз плюху. І тримай два плюхи. Скелетона більше немає. Ну що ж. Так. Що нам тут викинути? Мабуть, нічого. Ідемо далі. Так. Де, де це були звуки такі? Так, ну що ж, підіймаємось вперед. І спускаємось. Да де ці скелети? О. О, ми в минулій серії я бачив цей прохід сюди. Так, раз. І чого ти живучий такий? Так, давай ще раз. І що? Їх же троє. Якось боляче чуть-чуть. Не дуже приємно так біжати, біжати. Срочно. Так, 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 так. Паркур. Ух, пробратися вони сюди не можуть. Треба похилитися, камінч. А в... Ви збоку обійшли. Так, давай раз. Два. Обійти, обійти. Так, виходь сюди. Так, раз огрів і два. Фух. Тяжковато достатньо було. Якось мідна бронь не дуже прям захищає. А це що таке? Куди це прохід? Так, треба якось побудуватись туди. Раз, два. Обережно треба спуститись, бо якось падати туди не дуже хочеться. І помирати. Там лава.
Це ад? Чи що? У мене питання. Так. Пригаємо. А це хто там такий? Це що впало? Якось мені тут не дуже подобається. Але цікавість бере наді мною верх. Так що пішли роздивляти, що це за місце таке. Так. Горшки нічого немає. Знов цей голем якийсь дивний. Е, це що? О, прохід ще один. Тут немає нічого цікавого. Ну що ж, проходимо зараз. Так, тут. Куди ця печ... печерка веде? Ще лава і лава. Щось дуже багато лави. І мені це не дуже подобається. Так, о, літуча миш. Спускаємося назад. Чи вниз. Що тут? Тут нічого цікавого немає. Тоді підіймаємось обратно. Ідемо тільки вперед, тільки вперед. Тут нікого немає. Це де ми знаходимося? Ну, в принципі, на тому ж місці, там, де й були. А це знов цей голем. Може якось на стелсі пройти його? Або ще якось. О, в мене є кінжали. І якщо не помиляюсь, то... Може... О, в мене ще лук є. То можна в нього постріляти з лука. Давай, раз, два, три. І з кінжалів. Раз. І два. Відходимо, відходимо, відходимо. Блін, ві... куди він біжить? Так. Щось. А, стріли закінчив. Так, давай, раз. Відходимо. Знов кінжалами. Два. Ой. А це хто такі? По-моєму, мене окружають. Так, треба обережно. О, що за... Що за бомба?
Що за бомба така? Ви хто такі, тролі якісь? А бомби? Бомби це не дуже приємно. Так, а чого ти не взриваєшся? Ну що ж, обійдемо краще. І голема теж краще обійти. Бо не знаєш, що в нього на умі. Е, ти хто? Е, ти хто таке? Допоможіть! Допоможіть, я не хочу помирати, я ще занадто молодий. Для цього. А, я ще піджовся. Їсти, їсти, їсти. Пів хп. Так, швидше. Так, блоки срочно забудуватись. Так, забудовуємось. Ух, хоча б так. А там ще йде хтось. Ти хто такий? Скелетрон. Я все розумію, що мене тут вбити хочуть. Але ж не настільки. Я ще йти сюди буду чорті скільки ще. Помирати ще зарано. Треба якось викарабкуватись. Так, забудовуємось. Так, забудовуємось тут. Так, де ти? Як тебе. О, іди в лаву, да. Гори. Палай. Дуже добре. Так. Ну що ж. Так, ну що ж, я вже буду, мабуть, вибиратись. О, це що? Так. Що це? Золота руда. Вау. Так, ну що ж, я, мабуть, вже буду вибиратись і включуся, якщо я виберусь на поверхню, або знайду щось цікаве. Так, ну що ж, я вже близько до поверхні. Надіюсь, зараз викопаємось ми. Так, копаємо. О, вода? Йо-моє, ти хто? Ведмідь! Так, бистріше біжи. Хоча можна його, його положити, так? Давай ще раз. Обережно. Треба кінжали взяти. Ай, боляче. Так, обережно через воду. Через воду. Так. Давай, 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 давай.
Ух. Положили ведмідя. Так. Збираємо з нього шкіру. Так, ідемо, ідемо. Де ми знаходимось? В цьому синьому ліс... лісі. Угу. Цікавенько. Дуже цікава місцевість така. Ще ведмідь. Нам до нього не потрібно. І ще озерце і якісь незвичайні дерева. Це що? А, листва. І якісь незвичайні дерева. Так. Е, тут більш нічого цікавого немає. Так. Він якийсь маленький, але достатньо дуже красивий. Так. Треба поставити якийсь зараз. Так, помітимо. І треба поставити якийсь зараз початковий верстак для броні, пічку. Звичайний верстак. Так, де він? А, будівельний верстак. Що тут ще в нас є? Зараз поставимо переплавлятись. Золото. Так, золото. Один злиток вже переплавився. Так, треба... Золотої броні немає. Печально, печально. Так. Тут наш портал. Тут ще синій ліс. Хм. Но там немає ніяких структур. Піду, може, зараз м, дерево нарубаю. Що ж, хоча... Зараз нарубаємо і подивимося, що це за дерево таке. Бо перший раз я таке дерево бачу. Йо-моє. Фіолетове дерево, нормально. Так, ідемо далі. Що тут цікавенького є? Так. Ні, мабуть, тут немає вже цікавого щось. Так, крафтити я не буду нічого. Золото ще заберемо. Якось не дуже приємно, коли гром і молнії тут. Але терпимо. Так. Ще смолоскипи скрафтимо. Що у нас тут ще є?
Так, ну що ж, кожу я посушив, тепер крафтимо, що в нас? Що нам ще тут треба? Кожа, залізо. Так, ставимо далі на переплавку, підемо дерева рубати поки. Так, рубаємо. Е, а це що таке? Що це за будівля така? Так. Дуже цікавенька така. Прям дуже. Треба зараз буде туди сходити. Так, ідемо зараз за кожею. Залізо і робимо лопату. Так. Так, ну що ж, підготовлюємось до вирушання до подорожі. Так. Ну що ж, відправляємося в ту велику будівлю якусь. Або данж, я не знаю, що це. Так, відмітимо, що в нас тут ресурси. І що ж, пішліть. Так, що тут ще є? Ну, вона достатньо недалеко знаходиться. І вона дуже, прям дуже велика. Хм, цікаво, що це може бути. О, скелетрон. Так, поїмо. Пшениця. А, скелетрон іде вже. Так. Фух, положили. Дуже красиво воно виглядає. Що тут може бути? Так. Збираємо пшеницю. Вау. Може тут побудуватись. Побудувати базу собі. Е, щ... тут скелетів багато. Чого вас так багато? Так, обережно треба. Відходимо, відходимо. Ай, боляче. Ви що? О, суперздібність. Що? Ай-яй-яй-яй-яй. Якось боляче. Луплять. Так, треба, мабуть, меч взяти, похилитися. Меч взяти і щит. Зараз буде поефективніше.
Так, обережно. Давай, стріляй. Ай-яй-яй-яй-яй, все одно боляче. Ай, ще сильніше. Так, відходимо, обережно. Стріляй. Мінус ще один скелет. Ще один. Скільки ж вас там? Я та все розумію, що це якийсь данж, але я тут, може, базу захочу побудувати. А вас тут дуже багато. Мені це не дуже подобається. Підвал? Куди це? А, що там? Не бачу. Так, ладно, потім зайдемо сюди. Так, де скелети? Підіймаємось нагору. Так. Один скелет є. Положили. Зачищаємо. Так. Доброго. Ой, чого, чого вас тут так багато? Так, обережно. Хілимося. Ви там де? О! Так тут можна бити їх. Тільки обережно треба. А, вони теж тут луплять. Це не дуже прикольно. Але, в принципі, так побити їх можна. Щоб вони самі померли. О! Так. Думаю, дуже гарно цей суперздібність була. Так, похилитися. Положили, і я думаю, виходить можна. Щоб положити цього. Так, і давай. Положив. Що тут ще є? О, мідні кінжали. Їжа. А, ще один. Ти що тут забув? Блін, заходимо. Обережно. Хілимося. Так, якось похилки тут не дуже прикольно, але... Він захищатись вміє. Йо-майо. А ще один. І ще. Чого ж їх тут так багато? Обережно треба. Так, я все розумію. Так, двер... дверця, заходьте по одному. Давай, перезарядочка. І заходьте ще по одному, кажу вам. Так, закритись. Ух. Обережно. Похилити, похилитися. І відкриваємо. Так. О, пронесло. Фу, положив їх. Це не можна зламати. О, драбина.
Ух, йо-моє! Що ж їх так багато. О, зілля регенерації. Дуже добре. Треба похилитися. А тепер поїхали. Так, обережно. Давай цього лупасом. Так, ні, хилитись не будем. Хіла поки багато. Та що ви блокувати навчились? Це не дуже приємно. Що можу сказати? Так, підіймаємось вгору. Так, давай, виносимо себе. Ще маг! Ти хто такий? Так, фух, положили. Щит зламали. Ложимо. Так, положили цього і ще одного. Фух. Так, підіймаємо ще вище. Йой, що це за кабінет такий великий якийсь? І дуже тут красиво. Так. Золота скриня? Йой, фруктовий шашлик, середня кожа. Багато чого цікавого. Так, ідемо. А, ай. Маг, обереж... обережно з магом. Підіймаємось. Давай. А ну йди сюди. Ай, боляче ти лупиш. Все, фух, положи. Так. Ще золота скринька. Срібло? Що? Новий ресурс якийсь. А от зі сріблом це дуже цікаво. Так, підіймаємося. Це що таке? О! Мідні поножи. Кристали. Непогано, непогано. Так, підіймайтеся. Вау, який вид. Ну що ж, підійматись вгору там настільки я поки не буду. Зараз потрібно ще зачистити все. Так, зачищаємо. Ай-яй. Якось по хілу маловато. Так, ну що ж, я думаю, ми можемо побудувати тут базу зараз. На першому поверсі, а далі розширятись. Як на мене, ідея класна. Тим більше, як якийсь замок. То, думаю, буде круто. Да, виглядає він красиво. Так, ну що ж. Треба зробити якусь дві скриньки і поставити їх зразу тут. Так, все. А, три. І викласти ресурси, які мені не потрібні зараз.
Так, ну що ж. Так, що тут в скринці? Я зараз ходжу за ресурсами, які я залишив. Так, ну що. Я прийшов, тепер ми можемо викладати ресурси та ставити зараз пічки, верстаки і багато чого іншого. Так, ламаємо. Це що таке? Склянка. Склянка для води. Так, переставляємо краще сюди. Потім, що в нас тут ще є? Оружейний стіл, пічка та для їжі. Що нам тут ще не вистачає? Не вистачає. А, звичайний верстак. Вот тут поставимо. Тимчасово. Так, ну що ж, кожа тут. Ставимо. Зараз смолоскипи. Так. Ремонтний набор. Молот. Що молот дає? А, він як і кам'яний. Звичайний молот. Ні, він мені поки не потрібен. Зараз, мабуть, соки, хоча... Не знаю. Ні, поки не треба. Хай краще зламається, а потім вже зроблю сокиру. Або кайло. Так. Що я можу тут ще скрафтити? Так, ліж... ліжко треба скрафтити. Так, ну що ж. Кожи в мене немає. Так. Хм. А тут кожа є? Ні, я тільки дерево залишив. Угу. Треба в підвалі зо... так, зламати це. І що знаходиться за цими заборами? Дуже скриня, о! Я її чуть не пропустив. Так. Палки, зілля. Виносливість. І зламаємо цю скриньку, бо, бо красивенька вона якась. Так. Ламаємо і це. Потім можна зробити буде як склад. Гарна ідея, кстати. Так, ну що ж. Що у нас тут є?
М-м, двері, сходи. Краще, мабуть, зараз дверцята скрафтити, да. Три штуки. Так, скрафтили. Тепер вниз зараз підемо і зробимо який не який вихід. А як його нормально зробити? В очі. Так, ламаємо це. Так, і як нормально поставити, я не знаю. Так, це зламали. Ну що ж, так. І так поки хай буде. А там подивимось. Так, що в нас тут є? Дверцята раз, дверцята два. Раз. Ні, почекайте, щось, щось я намутив не так. Так, ламаємо і... А, по- повернути потрібно було. Так, все. Гарно. Так, ну що ж. Зараз я швиденько побіжу, е, знайду волокно та кожу і скрафчу ліжко. І до вас повернуся. Екстрене включення, я знайшов якогось монстра, який мене зіжрати хоче. Так. Щ- Якийсь він не люди, не людський. Як, як дьявольський якийсь. Так, що це? З нього випала есенція пустоти. Так, ну що ж, ліжко я скрафтив, тепер можемо поспати. Так, нам би... Як встати? А, ліжко. Нам би тепер забудувати оцю діру і оцей прохід. Так. Ну що ж, я... Так, поламаємо тут і тут. М. Ну що ж, я зареставрую зараз цей замок, хоча б перший етаж, і потім я до вас повернусь. Так, ну що ж, я майже доремонтував будинок. Мені залишилося тільки це добудувати. Так, що в нас тут ще є? Поламати ці блоки і забудувати стіною.
Щ- Так, зламати ці колони, бо вони якось не вписуються сюди. Некрасиво виходить. Так, ці блоки ще теж. І колони тепер. Ламаємо, ламаємо. Так, ну більш-менш красиво вже виглядає. Так, ну що, я тут забудував. Треба викласти в скриню ресурси, і в мене вже скрині забито. Так що треба буде потім склад робити. Так, але зараз треба на другому поверсі зробити паркан. А, вони різні. Ну що ж, зараз поламаємо цей паркан швиденько і поставимо новий, більш красивіший. Треба потім прибрати, тут буде павутину, різні блоки, які не вписуюсь. Так, ставимо. Береш. Ну, вже ж краще. Так. І цей теж. Ламаємо. Так. Як я зрозумів, це був, був данж бібліотека. Або не данж. Але це була бібліотека точно, бо тут дуже багато книжок. Прям дуже. Так, ставимо. Ну що ж, ну це ж в рази красивіше. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати цю серію. Дякую за перегляд.